От один приклад, який наведу, уявимо собі, що дійсно щось таке сталося, і криза еліт, там громадянська війна починається в Російській Федерації. І я задам лише таке питання, залишу його без відповіді. Як країна, яка не здатна зараз прилаштувати своїх внутрішньо переміщених осіб, біженців, тобто надати їм житло і роботу і так далі, як вона буде вирішувати проблему російських біженців, які в випадку розпаду чи громадянської війни на теренах Російської Федерації мільйонами будуть тікати через західні кордони, в тому числі через території, які суміжні з Україною, окуповані чи знаходяться якби під контролем України. Подумайте про це якось, коли будете слухати вчергове про те, що лишилося ще тільки рік почекати, і все буде, скажімо так, все буде так, як ми вам обіцяємо. Це не означає, що Україна приречена, це означає, що Україна має свою стратегію виводити з реалістичних, з реалістичного розуміння, з ким вона воює, які є можливості в неї, які є можливості у противника, і свою стратегію вибудовувати з того, що вона бачила, як, як це відбувалося на протязі історії. Ну і, звичайно, що будемо надіятися найкраще і, якби, скажімо так, і плекати своє.